Привіт-привіт усім! Гарної усім недільки. Так, друзі, нам треба їхати до міста. Зібралися, ще чекаю чоловіка, теж збирається. Треба поїхати купити сиру, молока, сметани, того, що не маємо. То, що <laughs> ще чекаємо, на квітень, думаю, вже буде. Але наразі треба купляти. Треба студента сьогодні відправляти. Ой, тому треба вставати, трошки щось приготувати. Але насамперед, щоб приготувати, треба поїхати купити. Тому ми зібралися. Зараз ще рано, в нас ще мороз на дворі навіть тримається. Будемо помаленьку вирушати до міста. Добре, що є машина. Машиною то супер. Пішки то не так, машиною супер. Зараз купимося. Ще до мами хочу зайти. Там казала, хліба насушила нам. Та як нам, не нам, козам. <laughs> Бо що робить з тим хлібом? Немає кому давати. Тому заберу ще хліб від неї. Розпочинаємо наш день, розпочинаємо недільку. Погнали!
У нас мороз і сонце. Але це ще зранку, потім вже не буде. Потім вже не буде морозу. А наразі ще мороз трошки тримає. Десь у 3 градуси мінус, більше нема. Та, чоловік виїжджає. Ой, друзі, на завтра зранку сміття викидають. Ви знаєте, що я така жінка, що деколи забуваю викидати сміття. Ну, буває таке, ну, що забуду зранку виставити. Все, в нас раз на 2 тижні ми викидаємо. Ну, нам якраз так добре. Раз на 2 тижні. Бо є люди, які кожен тиждень беруть. А ми раз в два. І деколи як забуду, прогавлю, то дуже зле. <laughs> Бо вже 2 тижні треба чекати. Так, я йду закрию гараж. Ти мені що, не довіряєш? Я закриваю, вже прийшов сам закривати. Та я добре закриваю. Не добре? Ну, не добре закриваю. Сам, ти що? Йдемо, гайда, чи ще прогрівати будеш? Давай. А воно зараз не видно тут. Щось не світиться один цей, один тут світиться з цієї сторони. Ні, світиться два. Два, ага. Сідай, їдемо. Так, приїхали до мами, йдемо.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
А ми приїхали по хлібчик, ви казали.
Добре, добре.
Добре?
Добре, дуже
Йдемо. Ти що то робиш? А ти що сидиш тут? А він йде на кавалерку вже?
Ой, хватить, так, він же так ходить на кавалерку.
Старий, ти ходиш на кавалерку, має один зуб, друзі. Більше немає. Один зуб, а кавалер на цілу вулицю. Боже, цілий кульок хліба. Що, не їсте хліб?
Та чого не їмо? Та скільки можна їсти? Та то що?
Скільки можна цілий кульок? Козам. Кози потім віддячуть, дадуть молочка.
Так.
Як то? Головне, як Василько, так?
Василь.
Все, щасливо, мам. Дякуємо за хлібчик.
Щасливо вам, щасливо вам, дай вам Бог здоров'я дає.
Все, па-па. Ще на ринок і вже можна додому вертатися. Так, все. Все скупилися. Йдемо з ринку. На ринку майже людей нема. Дуже мало. Все, можна їхати додому. Друзі, такі порохи. Дощу нема, снігу нема. Такі порохи страшне. Добре, гайда, їдемо додому. Майже вдома, показую, що купила. Саме основне, мені треба було сиру. Взяла такі солодкі, друзі. Знаєте, у нас продають з родзинками, зі згущенкою, цей з родзинками. Зразу вже готова така маса на ці налиснички. Макарони. Взяла кілька бурачків, може, серед тижня борщику звару, бо у нас вже нема свого бурака. Батон, томатна паста, банани взяла, молочко, сметана, молоко, дріжджі, кусочок сиру, соус і згущенка. Усе. А, саме основне, що взяла, блок води. Бо то тягнути, ото є що. Добре, що машиною кинула та й приїхали. Такі маленькі закупи сьогодні. Тільки тяжка вода. Покупки розпакувала. <laughs> Все поскладала. Воду поставила на пироги. Як то, друзі, добре мати заготовки. Як то суперово, я вам скажу. Воду поставила, зараз закипить, зараз швиденько раз, і вже будуть пироги. І вже не треба стояти, ліпити тісто, не треба їх робити. Але я вам скажу, друзі, мені треба наново починати робити пироги і пельмені. Бо <laughs> мої хлопці добре знають, де вони є, відкривають собі морозилку, хто коли хоче, тоді варить. Тому дуже вони швиденько йдуть. І там пишуть: нащо, нащо так багато, для чого, кому так багато.
Нам так багато. Нам би скільки тих пирогів, пельменів не робив, м'ясо заготовляв, у нас дуже швидко все піде. Зато є хлопці в хаті. Добре. Я що він бумік робить? Бумік робить. Чому мій бумік так дуріє? М? Чому мій бумік дуріє? Зараз будеш пироги їв. Вдарився. Ну, а я тобі що зроблю? Хотів скочити сюди, друзі, та й не цей, та й вдарився головою. Ну, а я що? А я що зроблю? Ти такий старий, а так хочеш дуріти. Таблетку, до речі, ще не купили від цього. Сьогодні було закрито там, де ми купляємо в ветаптеці. Від кліщів. Ой, треба, друзі, дуже вважати, бо вже є кліщі. Вже є кліщі. А це таке небезпечна та штука, ті кліщі страшне. Треба конче. Завтра що в нас? Понеділок, завтра треба йти. Не дурій, не дурій. Бумік, та не дурій. Не дуже нечемно себе поводиш, дуже. Друзі, колись було більші морози, і вони вимерзали. Одні кажуть, що за рахунок тих, що морози були. Другі кажуть, що їх кропили, тепер ніхто не кропить. Це якесь нашестя з тих кліщів. Їх море, їх море всюди багато. А собака чи кіт підхопить, і біда така, ну, конкретна. Тоді треба стільки капати, стільки лікарств, стільки всього, ще би дав Бог, щоб помогло. Бо два рази в нього таке було, що ми ледь його відкачали. Що ми тільки не робили, скільки ми, ну, ледь, ледь відкачали. Він в два рази був худіший, ніж зараз. Він зараз має 3800, а тоді, як, друзі, був, мав 2300 вроді би. Майже в половину. От самі костомашки. Настільки виходив, настільки був. Ну, коротше, це був дуже тяжкий період. Ми ж думали, не витягнемо, але ми так боролися. Ну, прям вдень і вночі. Вдень капали цілий день його в ветклініці, а вночі я ставала по що 3 години, його колола такими уколами, якими виписали. І навіть на ті уколи вже не реагував. Ех, добре, давайте нічого про поганого, але просто всім нагадую. Хто має котиків, песиків, будь ласка, дайте від кліщів. Дайте таблеточку, бо вже на дворі весна і вони вже є. Вони вже є, ті кліщі. І мені завтра не забути побігти і купити в цій клініці. Бо це не ветаптека, це ветклініка я купляю. Я купляю від Сімпаріки. Та таблеточка коштує чи 400 гривень. Ну, трошки така дорога, але, ну, я спокійна, я з нею спокійна, що все буде добре. Раз, два, і пироги зі шкварками на неділю готові. Смачного, тат.
Дякую.
Обід зварений. Супер. Тепер пора братися до студента. Будемо відправляли студента, треба готувати.
Добре. Наразі кажу па-па. Зустрінемося на сільський блогер вечором, бо буде дуже довгий ролик. Ви знаєте, тако стою в вікні, друзі, і дивлюся, таке сонечко сьогодні світить. Ну, та якось по-весняному. Хоча трошки морозець, прохолодний вітер, але все одно. Якось пахне весною і все. Вже не так, як в зимі. Сонце ніби світить, але воно якесь таке тускніше, а це якесь таке світліше і якесь таке яскравіше. Чи так хочеться вірити, чи так воно є. Ну так, ну, в принципі, певно, так і є, бо дуже гарно, дуже гарно сьогодні. Такий сонячний, сонячний день гарний. Добре, гарної всім недільки, гарного дня, гарного відпочинку, хто відпочиває. А я беруся, зараз швиденько зберу свого студента та й також буду відпочивати. Так, до зустрічі на сільський блогер. Наразі усім па-па!